Привіт-привіт. Боже, на кінець, хоч трішки, хоч зовсім трішечки в нас покращилася погода. Приїхали ми сьогодні до швагра, у нього сьогодні день народження. От, будемо не то що святкувати, просто, знаєте, в сімейному колі посидимо, поговоримо, пожаримо якогось м'яса. Бо що би не було, але, ну, треба вміти якось переключати мозги від війни і від того всього поганого, крім того, що він військовий, то таке. От. Має он, до речі, мені багато хто писав: "О, та задовбав ти вже своїм городом". Тут в мене лишилися ще чері. Ті, що тут в горшку. Бачите, в мене тут в горшку. І ще чері. О! <laughs> Ото маєте. Бачите? Кажете. Негатив притягує негатив. Хто би що не говорив. Ой, та ти вже задовбав своїм городом. Одне й те саме. Що вам цікаво в цьому житті? Скажіть мені. Вам не подобаються квіти? Вам не подобається город, чи не подобається те, що в такий важкий час люди вміють мозгами переключатися на щось інше і шукати якісь нотки позитиву в цьому житті? Ну, якщо ви налаштовані на негатив і все вам не так, все вам не то, ну то, будь ласка, аля улю, шукайте собі щось таке, що вам підходить по вашому житті, по вашим емоціям. Не подобається, я завжди кажу, я нікого насильно не тримаю. Не подобається, не дивіться, не заходьте, не приходьте, нам буде без вас тут краще. А кому подобається, то, будь ласка, запрошую знову ж таки на свій город і свій квітник. Ця Black Baccara починає розпускатися. Дивіться, лиють дощі, і якась зараза таки ще встигає оте листя весь все обгризти. Бачите, вже ця чорна пляма пішла. Ті гарбузики вон розпускаються. Я не буду сьогодні нічого робити. Я сюди прийшов, бо розпалюють швагро мангал, а я думаю, кабачків на. Вони такі, знаєте, маленькі, як огірочки. Вони дуже смачні, їх на половинку. Їх на половинку. О, дивіться, який. Отут. Або навіть отаким ціленьким.
О! І на мангал. На половинку і на мангал. Тут же ж. Отак. Раз, два, три. Раз, два, три. Тут же і так не буде нічого. Я збираюся то все викидати. То або тут. Ну, в принципі, я ж тут не живу. О. То я. То таке діло, як то кажуть. Діло житейське. Нема? Ану, дивіться уважно, нема кабачків? Бо мені треба на мангал кабачка. Я шукаю. Я шукаю кабачка. Нам багато не треба. Нам багато не треба. Ну, оці от малі, розумієте, воно вроді добре, що є, но то вже все. Хоча такий маленький можна ще, як то кажуть, і засмажити, правда? А чого ні? Отако. Зараз. Зараз ми щось придумаємо. О, дивіться. Це ж, як то кажуть, сама смакота. Малюсенькі, солодюсінечкі. Такі цукінічки. Ну, це який вже почав жовтіти. Нам такий, а он, дивіться. Теж раз, два, а ви кажете. Тут зараз легенько обріжу. І у нас буде чудовий гриль. Зробимо. Ще й зараз зробимо ідеальний. О, дивіться. Хрущ. Жуки хруща. Де воно береться? Де ті хрущі беруться? Раз, два, три. Раз, два, три. Все. На утіль. Коли ми би це зробили, як не сьогодні, правда? І я так кажу. І я так кажу, дивіться. Ой, це такий гарний з цвітом. Так його і запечемо. Так його ми і заділаємо. Слухайте, так багато кабачків. Може, це ще лишити кущик? Ой, дивіться. Слухайте, я ще цей ряд, певно, таки лишу зараз. Тут так багато ще молодих. Вон, дивіться. Сусідський пес.
Отак от. Помідорки, дивіться. До речі, і чері на мангалі дуже смачні. О. Ладно, я біжу. Ті, що знайшов кабачки, швиденько підмариную. Дам трошки соусу териякі, трошки олійки, солі. Ладно, ті кабачки вже повідкидну, типу цвіт повідриваю. Йду я швиденько підготую кабачки, а тоді подивимося. От бачите, як то кажуть, 2 хвилинки і готово. Великий розрізав, маленький лишив, оливкова олія, трошки соєвого соусу, цукор, сіль і спеції для барбекю. Так що, от, м'яско вже смажиться, ось воно. Покажу вам потім, правда? А зараз заберемо м'яско, поставимо швиденько овочі. За той час картопелька вже в духовці, бутерброди, салатики. І зараз сідаємо, як то кажуть, за сімейну вечерю.